Грецькі міфи. Міфи про Промiтея. Надзвичайно цікавим є давньогрецькі міфи про походження богів і людей, про культурні здобутки і виникнення землеробства, ремесел та обрядів. У міфах про богів розповідається про їхнє чудесне народження, життя та покровительство людям. Цікаво, що здебільшого давньогрецьких богів зображували в міфах як істот далеко не ідеальних. Навіть верховний бог, громовержець Зевс, повелитель усіх богів та людей, у своїх вчинках зазвичай керується власною вигодою. Він скинув із трону свого батька Кроноса, щоб посісти його місце. Через постійні подружні зради Зевса страждає його дружина Гера. Саму красуню Геру, богиню шлюбу та кохання, міфи наділяють сварливістю, жорстокістю і мстивістю. Богиня Гера ненавидить та переслідує позашлюбних дітей Зевса, який своєю чергою, відчуваючи провину, не може за них заступитись. Особливо популярними до нашого часу залишаються давні міфи про титана Промiтея, захисника людського роду. Давні греки вважали, що саме Прометей зліпив із червоної глини первісну людину, вдихнув в неї душу, збудив її розум, подарував людям вогонь, навчив їх землеробству, ремесел і лікарської справи. Прометей дав людям найцінніші дари – знання. Дбаючи про людей, цей безсмертний велетень повстав проти влади могутнього громовержця Зевса. Тому смертні вшановували титана впродовж багатьох віків і встановили на його честь свято – біг із запаленими смолоскипами, що мали назву Промiтеї. Смолоскип символізував тростину, у порожні стеблини якої Прометей приніс людям вогонь. Також виявом вдячності у греків вважалися персні, які були нагадуванням про муки титана, прикутого ланцюгами до скелі.
Прометей. Безплідна, дика місцевість на самому краю землі, в країні скіфів. Суворі скелі заходять за хмари своїми вершинами. Море гуркоче, б'ючись своїми валами об підніжжя скель. Далеко за скелями видніються снігові вершини Кавказьких гір. Поволі застилають далечінь грізні хмари. Ніколи ще не ступала тут нога людини. Сюди, на край землі, привели слуги Зевса Титана Промiтея, щоб прикувати його незламними ланцюгами до скелі. Слуги громовержця, сила і влада ведуть Прометея. Не знають серця їх жалю. Сумний іде за ними бог Гефест зі своїм важким молотом. Жахливу справу має виконати він, своїми руками прикувати друга Прометея. Але не сміє він не послухатись батька свого Зевса. Сила і влада звели Прометея на вершину скелі і підганяють Гефеста братися до роботи. Неохоче береться він за свій молот, тільки необхідність змушує його коритися. Але квапить його сила. Прикуй могутніми ударами молота до скелі Промiтея, даремний твій жаль, адже ти вболіваєш за ворогом Зевса. Гефест приковує до скелі незламними ланцюгами руки і ноги Прометея. Скеля здригається від важких ударів молота. Прикований нарешті Прометей. Та це ще не все. Треба ще прибити його до скелі, проколовши йому груди сталевим незламним вістрям, зволікає Гефест. Прометею, вигукує він, як тужу я, бачачи твої муки. Нарешті зроблено так, як звелів Зевс. Прикований титан, а груди проколоти сталевим вистрям. Знущаючись, говорить Прометею сила. Ти тут зможеш бути гордим. Давай тепер смертним дари богів, викрадені тобою. Подивимось, чи спроможні допомогти тобі смертні.
Але Прометей гордо мовчить. Навіть стогін не вирвався у нього. Нічим не виявив він страждань. Пішли сила і влада, а з ним і сумний Гефест. Сам лишився Прометей. Тільки тепер тяжкий стогін вирвався з пробитих грудей могутнього титана. Тільки тепер почав він нарікати на лиху долю. О горе, горе, стогнатиму від мук я тепер і багато віків. Як знайти мені конець моїм стражданням? Але що ж це говорю я? Адже я знав усе, що буде. Я мушу терпіти ці муки. Завіщо ж? За те, що я дав великі дари смертним. О, горе, горе! Та ось з далеких берегів сивого океану з легким повітрям вітерцю примчали на колесниці до скелі богині Океаніди. Вони чули удари Гефестового молота, донісся до них і стогін Прометея. Сльози заволокли прекрасні очі Океанід, коли вони побачили прикутого до скелі могутнього титана. Рідним був він Океанідам. Батько його був братом батька їхнього, Океана. Сповнені співчуття, прося вони Прометея розповісти, за що покарав його Зевс. Прометей розповідає їм, як допоміг він Зевсові в боротьбі з титанами. Здобув владу Зевс над світом і поділив її з новими богами-олімпійцями, а тим титанам, які допомагали йому, не дав громовержець влади у світі. Зевс ненавидить титанів, боїться їх грізної сили. Не довіряв Зевс і Прометею. Дужче розгорілась ненависть Зевса, коли Прометей почав захищати нещасних смертних людей, яких Зевс хотів погубити. Прометей пожалів їх, що не мали ще розуму. Він вдихнув їм надію, якої не знали люди, і викрав для них божественний вогонь, хоч і знав, яка кара чекає за це. Страх не спинив гордого могутнього титана від бажання допомогти людям.
З горна свого друга Гефеста викрав Промiтей вогонь для людей. Він навчив їх мистецтв, дав їм знання, навчив лічби, читання і письма. Він ознайомив їх з металами, навчив видобувати їх і обробляти. Прометей приборкав для смертних дикого бика і наклав на нього ярмо, щоб могли користуватись люди силою биків, обробляючи поля. Прометей впряг коня в колісницю і зробив його слухняним людині. Мудрий титан збудував перший корабель. Раніше люди не вміли лікувати хвороб, але Прометей відкрив їм силу ліків, і нині смирили вони хвороби. Він навчив їх всього, що полегшує горе і робить життя радіснішим. Цим і прогнівив він Зевса. Океаніди дивувались незламній силі духу титана, який насмілився повстати проти Зевса. Та ось вигукнув гнівно Прометей: «Хоч як муч мене, громовержце Зевсе, але настане день, коли й тебе повергнуть у ніщо, і позбудешся ти царства, і скинутий будеш у морок. Здійсняться тоді прокляття батька твого Кроноса. Ніхто не знає, як відвернути від тебе цю злу долю, тільки я знаю». Страх затуманив очі океанід, і блідний жах зігнав рум'янець з їхніх лиць. Простягаючи руки, білі, як морська піна, відгукнули вони. «Безумний, як не боїшся ти погрожувати цареві богів і людей Зевсові? О, Прометею, ще тяжчі муки пошле він тобі. На все готовий я. Чого боятись? Не судилось мені померти, нехай робить, що хоче Зевс, недовго йому панувати над богами». Ледве промовив ці слова Прометей, як у повітрі швидко, неначе падаюча зірка, пронесся посланець богів Гермес і грізний став перед Прометеєм. Його послав Зевс зажадати, щоб титан відкрив таємницю, хто скине Зевса. Гермес погрожує жахливою карою Прометеєві за непокору, але могутній титан відповідає: Я не проміняю своїх скорбот на рабське служіння Зевсові. Мені краще бути прикутим до цієї скелі, ніж стати слугою тирана Зевса. Нема таких мук, якими міг би Зевс налякати мене. Ні, не дізнається він, як урятуватись від долі. Так слухай, що буде з тобою, коли ти відмовишся виконати волю Зевса, відповідає Гермес. Ударом блискавки він кине цю скелю з тобою разом у темну безодню. Там багато віків, позбавлений світла, будеш мучитись ти в пітьмі. Минуть віки, і знову підійме тебе Зевс на світ з безодні, але не на радість. Кожного дня пролітатиме орел, якого пошле Зевс, і гострими пазурами з дзьобом буде рвати він твою печінку, і знов і знов буде відростати вона, і дедалі жахливішими будуть страждання. Прометею, чи не краще скоритися? Непохитним лишився гордий титан. Раптом задрижала земля, загримів оглушливий грім і блиснула нестерпимим світом блискавка, немов громаддя гір, знялись на морі піністі вали, захиталися скелі. Серед реву бурі, серед грекоту землетрусу пролунав жахливий зойк Прометея. Завалились зі страшним гуркотом скеля з прикованим до неї Прометеєм у безодню, у віковічню темряву. Минули віки, і знов підняв Зевс на світ з пітьми Прометея. Але страждання не скінчилися, ще тяжчі стали вони. Знов лежить він, розпростертий на скелі, прикутий до неї. Пече знесилене тіло палюче проміння сонця, перещать дощі й град, а взимку лапатий сніг і льодяний холод сковує його, а цих мук мало. Щодня прилітає величезний орел, він сідає на груди Прометея і роздирає їх гострими, як сталь, пазурами. Орел рве своїм дзьобом печінку титанові. Потоками ллється кров і червонить скелю. За ніч загоюються рани і знов відростає печінка, щоб удень дати нову поживу орлу. Роки, віки тривають ці муки. Стомився могутній титан Прометей, але не зломили його гордий дух страждання.
Титани давно примирилися з Зевсом, і Зевс звільнив їх з похмурого Тартару. Тепер вони величезні, могутні, прийшли на край землі, де був прикований Промiтей. Вони оточили скелю і переконують Прометея покоритися Зевсові. Прийшла і мати Промiтея, Феміда, і благає сина зглянути на неї, адже так нестерпно страждає вона, бачачи муки сина. Зевс забув гнів, тепер держава його сильна, ніщо не може похитнути її. Та й править Зевс уже не як тиран, а додержується законів. Він захищає людей і правду серед них. Тільки одне турбує громовержця – це таємниця, яку знає один Промiтей. Зевс готовий, якщо Промiтей відкриє йому таємницю, помилувати могутнього титана. Близький уже час, коли скінчаться муки. Вже народився і змужнів великий герой, якому доля судила визволити з кайданів титана. Промiтей, як і раніше, ховає таємницю, знезмагаючи від мук, але його починають покидати сили. Нарешті великий герой, якому судилось визволити Промiтея, під час своїх мандрів приходить сюди, на край землі. Герой цей Геракл, найдужчий з людей, могутній, як Бог. З жахом дивиться він на муки Промiтея, і жаль охоплює його. Здалека чується шум могутніх крил, це летить орел на свій кривавий бенкет. Він кружляє високо в небі над Промiтеєм, готовий спуститись до нього на груди. Геракл схопив свій лук, вийняв з сагайдака смертоносну стрілу і пустив її. Пронизаний орел упав у бурхливе море. Мить визволення настала. Прилинув з великого Олімпу бистрий Гермес. З ласкавими словами звернувся він до Промiтея і обіцяв йому негайне звільнення, якщо відкриє він таємницю, як уникнути Зевсові лихої долі. Погодився нарешті могутній Промiтей і сказав: нехай не одружується громовержець з морською богинею Фетідою, бо хто б не був її чоловіком, від нього народиться син, який буде могутнішим від батька. Промiтей відкрив таємницю. Геракл розбив важкою палицею кайдани і вирвав з грудей його сталеве вістря, яким прибитий був титан до скелі. Скінчились муки.
Так здійснилось його провіщення, що смертний визволить його. Радісними вигуками вітали титани визволення Прометея. Для тих, хто хоче знати більше. До образу гордого, незламного титана Прометея, який став символом жертвеності і непохитності, зверталось чимало митців усіх епох, зокрема давньогрецький драматург Есхіл, німецький поет вісімнадцятого століття Йоганн Вольфганг Гьоте, англійський поет дев'ятнадцятого століття Джордж Гордон Байрон, українські митці Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка та інші. Сюжети античних міфів про Прометея відображені у багатьох видах європейського мистецтва, у літературі, скульптурі, живописі. Також імена міфологічних героїв часто згадуються у працях філософів та психологів.